Добрий ранок, 4 листопада, вівторок, 7 година ранку, без 5 хвилин. Я буду варити дітям кашу. У мене тут у трьох баночках залишки пластівців швидкого приготування. Гречана, кукурудзяна, суміш пластівців. Зараз з цього всього буду варити кашу. Молоко вже поставила. Віка вже встала. Зараз 9:30. Зараз я буду її кликати, снідати. Ми вийшли з Вікою на вулицю. Щось там так гучно. Я себе сьогодні почуваю дуже якоюсь фізично і морально виснаженою. От саме не те, що там не виспалась чи щось, а просто дуже емоційно виснажена і фізично виснажена. Я навіть якось нічого не соображаю. З важкістю я все роблю. Завертай на майданчик, Вік. Вчора день мені якось дався, ну дуже важко. Так, заходь, бо машина їде. Заїжджай, заїжджай. Давай, давай. Ми йдемо на майданчик погуляти. О, тут якраз...
Мам, ходімо пошукаємо грибочки.
Да, он відеречко, яке ми забули з тобою позавчора. Якраз воно є, ну і добре.
Ай, я його бачу.
Да, іди бери його. Вчора день дуже важко дався. Ще біганина, Вікіні істерики. Да, і лопатка, і відеречко, класно. Вчора я готувала багато їжі. Віка стрибала на плиту. Ми ніяк всі разом не могли її вмовити туди не стрибати. А коли вона обпекла руку об сковорідку, здавалось би, вона мала зрозуміти, що там гаряче, але ні, вона стала ще більше зла. Вона стала тоді дуже зла на сковорідку і почала кидатись на неї ще більше. В садочок ми, мабуть, на цьому тижні не підемо. Ще кашель, соплі. Мабуть, вчора було тепло і сонячно. А сьогодні температура за прогнозом така сама, але на вулиці холодно, хмарно і похмуро. Там якісь будівельні роботи, дуже гучно. Цікаво, чи виросли для Віки гриби?
Це такі гриби, як і у туні. Ходімо, хло.
Пішли шукати гриби, стрибай.
Так.
Ходімо шукати грибички. Да. Ходімо. Ходімо. Тебе соплі. Бачить нього соплі.
Та у всіх соплі.
Диви, в хлопчика соплі, він теж хворіє.
Угу. Угу. Пішли шукати гриби. Але ж ти, мабуть, всі подавила гриби, і вони не встигли.
Ми будемо шукати гриби.
Гриби не виросли. Дивись, я знайшла гриби. Ану, знайди гриби. Я вже бачу гриби.
Ось, я знайшов ще один гриб.
Ага. Так, тільки руками не чіпайте.
Ось ще один.
Угу.
А я чіпаю. Не чіпай.
Можна.
Не чіпайте, хлоп.
Ну, Віка, це ж не твої гриби. Вони теж хочуть подивитися. Ти потоптала грибів, і хлопці теж хочуть потоптати. Он давай це один хлопчик затопче, а це інший.
Я затопчу.
О, ручками не треба.
Я затопчу. Подивись, що я знайшов.
Хай цей хлопчик затопче, да, вони всі хочуть затоптати.
Я затоптав.
Ага. І ось гриби. Та тут всім вистачить топтати гриби. Дивись. Он гриби. Ось.
Ось. Мені виставить. Ай, забив. І ось ще один.
Угу.
Я. Ходімо ще пошукаємо гриби, хлопці. Ходімо.
Ось грибочок.
Ось гриби. Ось гриб, я його знайшов.
Не, руками не чіпай, руками не чіпаємо.
А це твої.
Так, не сваритись, не сваритись через гриби.
Я затопчу.
Он. І Віка, он тобі вистачить грибів, дивись скільки. Он.
Я теж хочу. Ні, можна, хлопці, я.
Так, не сваритись, Віка.
А ти ще один гриби.
Он гриб ще.
Де? Я шукаю гриби.
Ось.
Що ти знайшла?
Не наступай на цей грибочок. Ми знайшли ще такий грибочок. А вихователі забрали хлопців з дитсадочка. <laughs> Не захотіли, щоб вони топтали гриби. Ну, вони бояться, що вони руками їх будуть чіпати. А вони маленькі хлопці. Так, а це знайшли ще такий грибочок. Зараз ми його в Google об'єктиві подивимось, що воно таке. А не топчи, Вік.
Яблука поклав на грибочка.
Равлика поклала? Добре. Так, руками не чіпай, Вік, не чіпай, а я дивлюсь, що це за грибочок. Це вольваріелла слизистоголова, умовно їстівний гриб, який можна вживати в їжу через 15 хвилин після відварювання. Руками не можна, написано, чіпати, Віка.
Щас я поберу.
На, равлика забирай. Ось слизистоголова, тому що в умовах вологості стає слизовою шапка. Ось такий грибочок.
Пап, а ти візьмеш його відичку?
Ні-ні, їх не можна брати, Вік. В телефоні написано гриби руками не чіпати.
Ого.
Пішли подивимося, які тут ще є гриби. Вік, я ж тобі...
Мам, я хочу в телефон.
А, в телефоні, на, в телефоні шукай грибів.
Алло, грибочки.
Ти їх кличеш?
Да. Грибочки. Алло, де ви? Ми вас шукаємо. Де ви? Тут. Цікаво. Де ви тут? Ідіть до нас, грибочечки, мої любі. У нас тут є квіточки. Ідіть. У мене є тут колода. Ідіть. Де?
Привіт, привіт. А пальчик, да.
Мам, ти йди шукай гриби, а я буду тебе знімати.
Я йду. Добре, я йду шукати гриби. Де ж вони? Ми знайшли сьогодні новий грибочок, да? Вальваріелу якусь. Телефончик, ходімо, пограємо. Пішли на гірочку, більше нема грибів. Сьогодні нові не виросли. Через пару днів прийдемо.
Мам, вечір
Ввечері, думаєш, виростуть? Та вони не встигнуть. Через пару днів виростуть гриби.
навіла. Так.
Віка вже приперла якесь колесо від мотоцикла, катає.
Я стоп там.
Вік, встань з бетона, встань. Так, ось цей грибочок. Зараз ще подивимося в Google об'єктиві, що воно за грибочок. Це гриб псилосайб кубенсіс чи сайбенсіс, там латиною написано.
Я ще хочу пошукати гриб.
Це Йди бери відеречко, поїдемо в магазин. Отруйний гриб, він не їстівний, він містить в собі
Бачиш, це дядя зламав.
психоактивні алкалоїди. Цей гриб взагалі-то написано росте в тропічних країнах, а в Україні вирощування в штучних умовах цього гриба заборонено. Пішли, Вікусінька.
Я хочу.
Повернулись з Вікою вже з вулиці і за тебе покупки за тебе на 861 гривню. Купила кашу Гербер молочну швидкого приготування, бо там по акції зараз 120 гривень, по-моєму. Сушки «Розумний вибір» малятко, печиво «Розумний вибір» чік-чік, дуже таке воно смачне, люблю його.
Так, батончики злакові, ну, точніше мюслі, це Богдану в школу 2 штуки. Кефір просто наше 2,5% для Віки. Пастіла Боб Снейл, 2 штучки для Віки і для Богдана. І ще ось така пастіла, цукерка, полуниця яблуко купила для Богдана, а Віка свою вже з'їла. В'язка бананів, яблука гала перший сорт, лимончик, мої улюблені мушлі маленькі, розумний вибір макарони, растішка йогурт, 2 штучки з полуницею, такий ні разу не купляла, спробуємо. Так, дольче десерт з шоколадом і з вишнею по акції, дуже люблю його, по акції продається, тому купила. Купила ось таку вівсянку швидкого приготування пластівці. Салямі сир такий кругленький, немає по акції ніякого сиру в АТБ.
І
Здається, один є, але там пуста коробка. Так, ось такі сосиски з сиром.
так, ось.
М'ясна лавка салямі фірмова, своя лінія. Перший сорт, а я хотіла взяти іншу вищого сорту. Щось я переплутала. Ну ладно, не страшно. Так, серветки з вологопоглинаючі, ось такі своя лінія. І розумний вибір папірці. Хустки паперові. Ось такі були покупочки. Да, звичайно, їж. Віка буде їсти йогуртик, тільки, будь ласка, щоб він не капав. Добре, отак біля себе і клади в ротик обережно. А я зараз буду собі робити на обід сосиски. Це, до речі, Богдан приніс сосиски вчора. Я такі ні разу не купувала. Це такі дуже недорогі сосиски. Ще щось вони по знижці, до речі. А, це вони до сьогоднішнього числа. Ну, от якраз я їх з'їм. Це Богдан купив вчора сосиски, вони вчора з хлопцями на дворі, на багатті смажили сосиски, я казала. І він дві приніс додому, тож син такий годувальник. Зараз буду їсти <laughs> сосиски, які він приніс.
Синя, синя.
Приїхала, дістала прання з пральної машини, ставила пратись Богданову курточку. Нормально все відіпралось, то я завжди переживаю за куртки. Причому за куртки і за пральні машинки, <laughs> коли вона їх віджимає. Вона ще така важкенька курточка.
Мам.
Вікусь.
А я не бачу.
Я вже тут...
Мам, я ще хочу тобі намазати майонез.
Ні, не треба, в мене є тут соус. Зараз буду обідати.
І ще я хочу тобі.
Сосиску Добре, спробувала сосиску. Стандартний смак стандартних самих дешевих, <laughs> найдешевших сосисок.
Давай я намазу. Я намазу.
Видавлюй так. Тільки трошки, бо мені багато не треба. Все, досить.
Дякую.
Вік.
На, я хочу намазати. Я.
Зачиняй. Все, дай мамі спокійно поїсти, щоб мама не дергалась і не смикалась.
Все.
Все. Бери паучка. На. Біжи з ним. Мама поїсть і будемо спатки лягати.
Я буду.
Ну, ти будеш, а хто? Але я така голодна, що мені смачно. Ну, Ятрань — це така надійна компанія.
Баба.
Як і Глобино, до речі. В них навіть дешеві товари м'ясні, ну, намагаються зробити вони їх якомога якісніше. Довіряю я от Ятрань і Глобино. Студентські сосиски, ну, <laughs> да, символічно для студентів. Ми спали з Вікою, вже встали. Я зараз буду робити дітям їсти. Варю сосиски, ось ці, що я купила сьогодні з індички з сиром. І булгур в мене ще є. Зараз я буду смажити курячі крильця. Змішала їх вже з приправою, з сіллю. І зараз буду смажити. Смажаться. Я вже зробила дірку в тазіку, поставила на гарячу конфорку. А це дітям їжа. Булгур Богдану з соусом, з майонезом грибним сосиски. І Богдану ще огірочок.
Скотчем заклеить.
Так, дітки їдять. Богдан генерує дуже супер ідеї з приводу заклеювання скотчем дирки в тазіку, який пропікся. Смачного.
Ти не знаєш, чому цього жучка назвали сонечком? Стася наморщила лобика. Мама каже, що сонечка дуже корисні. Вони рятують рослини від попелиць, зауважила вона. Навряд чи, засумнівався Рекс.
Бачиш, це цуценя, це котик, а це Стася.
Угу.
Багато хто приносить користь, однак сонечками звуть не всіх. Тоді не знаю, зітхнула Стася. Вибачте, на мене мама вдома чекає. Може, він знає? Біля калюжки сиділо жабеня і уважно дивилося на малят. Вікусінька, їж, я зараз переверну м'яско і прийду тобі далі читати. Набирай в ротик. Мають вимкнути світло о 17 годині, тож я хочу встигнути підсмажити. Ні, не підемо на вуличку сьогодні. У мене конфорка неоднорідно смажить.
Я зараз тобі дочитаю, а ти поки їж. Я дочитаю, а ти поки їж. Давай до кінця дочитаю, а ти поїш. Жуй. Не будеш же їсти? Добре, ладно.
Я крила пересолила. Капець як. На це була причина. Мене тут знову трохи достали, проте не Віка. І не чоловік. Ось. Так, я зараз буду їх тушкувати через те, що пересолила, протушкую в сметані без солі, воно віддасть свою сіль в підливу і буде менш солоне. Ось все поставила, а зараз вже мають світло вимкнути, але може вимкнуть пізніше, то воно, поки є світло, протушкується. Ой. Так, вимкнули нам світло о 18-й. Нам мали вимкнути о 17-й, вимкнули о 18-й. Мене якраз протушкувались крильця, встигли. Зараз я попробую їх, спробую. Так, як тут вони в мене поживають? Вони так вже засмикали, що я вже не знаю, де що я готую. Богдан пішов в басейн, забув довідку. Ой, тільки що списувалась з тренером.
Мам, де всі наклейки мої зникли?
Ну, ти десь повідклеювала їх. Зараз буду пробувати. Угу, да, почитай ще. Так, оце я собі тут таку експромтом міні-вечерю зробила з огірочком. Зараз буду перекусувати. О, супер. Якраз по солі нормально все зробилося, то так було трохи шкода, що хочеться, щоб смачне було, воно занадто солоне. Ото воно проварилось, протушкувалось, то супер гарно. Навіть ось можна ще поїсти, чого церемонитись. Так, а це м'яско переклала в судочок, це Боді. Чоловік не їсть такого, ну, не їсть крилець, Віка теж не їсть. Ось тому це ми з Бодією ласуємо. Так, а я зараз буду загружати посудомийну машинку. Поки світла немає, тут бардак страшенний, завантажу, а потім, коли вимкнеться, то увімкну. А, щас подивлюсь, що там Віка робить.
Що? Дівчинка, дівчинка, хлопчик і дівчинка. Ага.
Мені подобаються тапочки під лампочкою.
Мама їм погодувала.
Так, я поприбирала на столі, поскладала весь брудний, ну майже весь, тут залишилось трохи посуд в посудомийку, більше не влізло. Віка сама весь цей час читала книжечки, але ось до мене вже прийшла з казочкою про ведмежат. Зараз я піду їй почитаю.
Мама, диви! А які гарні ведмежата.
Пішли, почитаю тобі про ведмежаток. Ходімо. Віка тут читальню собі ось зробила. Читала, зараз мама почитає.
Мам, ось сюди, з почеком до мене.
Добре.
Залазь, залазь, залазь.
Зараз.
Тут не страшно, тут немає привичок.
Немає? Ну, слава Богу.
Ну, слава Богу.
Зараз я на кухні вимкну світилко, щоб там не сідало, світильник не розряджувався. На дворі, бачите, як? Ну, там все темно.
Коли ведмедик розплющив очі, то побачив, що лежить в своєму ліжечку. А лоскітно йому через те, що матуся та Юрко обіймають його і цілують у щічки. Як добре, що це був лише сон, подумав Тимко. Він раптом зрозумів, що мама та Юрко його дуже люблять. А він, Тимко, дуже любить маму і братика. Тимко вирішив більше ніколи не заздрити Юркові. Відтоді ведмежата жили дружно і не сварилися. Та чи може бути інакше? Вони ж брати, одна родина, а в сім'ї всі одне одного поважають, люблять та підтримують. Тут ми вже прочитали, наступна казочка про ягня, яке постійно ображалося. У одному мальовничому гірському селі жило гарненьке ягнятко. Воно, як і решта малюків, ходило до дитячого садочка, гралося на майданчику з друзями, а ввечері лягало спати у своє тепленьке зручне ліжечко.
Так, зараз Віка буде доїдати те, що вона не доїла о 5 годині дня. Не о 5, а о пів на п'яту.
Мама, включили світло, я додивлюсь.
Угу. Зараз ти доїси цю їжу.
Ага.
Так, доїдаю, так ближче до себе постав. Все, якраз ввечері мають вимкнути світилко, і ти додивишся свій мультик.
Мам, я хочу подивитись мультик.
А зараз не працює світилко, зараз ти повинна поїсти.
А я доїм, а потім подивлюсь мультик.
Да, коли світилко вимкнуть, скоро його вимкнуть.
Зараз я буду робити салат, точніше вже роблю його. Нарізала пекінську капусту. Помідорів немає, зараз майже не купую, бо дорого. Буду зараз нарізати кріп і петрушку, сир бринза і чорні оливки без кісточок. Світло нам ще не увімкнули. Ми тут в очікуванні. Зробила салати. Ввімкнули електрику, є світло тепер. І ще в мене є ось така приправа до салату. Смачна.